Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять четверте вересня, тисяча триста дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На Миколаївщині зараз повітряна тривога, бо російський розвідувальний дрон намагається долетіти до Миколаєва. Сподіваюсь, його зіб'ють. Ну і минулої доби теж тут були і російські розвідувальні дрони, і шахеди. На Одещині така сама ситуація. Але прильотів серйозних від шахедів, що на Миколаївщині, що на Одещині, минулої доби немає. Шахедів на Миколаївщині минулої доби збито п'ять штук. В районі Очакова росіяни знову перебили лінію електропередачі F P V дроном. Ще є руйнування будинків місцевих мешканців, постраждалих немає. Загалом росіяни минулої доби запустили сто п'ятдесят два шахеда, сто двадцять шість збито і є, на жаль, двадцять шість прильотів по всій Україні. Щодо Херсонщини, там минулої доби без загиблих, але восьмеро людей травмовані після російських обстрілів. Ну а на Росії знову прильоти по ен пе зе. Це дуже гарно. Чекаємо ще на таке.